Ви хотіли побачити результат рівних ліній. Якраз ось трапилося, потрібно було дофарбувати помаранчеві ось такі от полоски. Все по плану, так як я розказував, малярна стрічка, водичка, потім сіра фарба і потім уже помаранчева. І якраз зараз будемо знімати малярну, але попереджую, може бути, можуть бути моменти, тому що приміщення було дуже холодне. Хто займається цим, той знає, що на холодні стіни малярна стрічка не дуже сильно хоче прилипати. Ось вам і готовий результат, будь ласка. Ну, відбивочний трошки то пензликом чуть підфарбується, а так, в цілому, результатом я задоволений.